Київміськбуд не може, Кличко допоможе. Може, це якийсь піар. Д Б Р продовжує розслідувати справи щодо нерухомості. Введення в експлуатацію житла впало на сорок п'ять відсотків. Класно, що вони працюють, хто здасться першим. Зима, оце буде випробування до всіх забудовників. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії the Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури news. Поїхали! Київміськбуд не може, Кличко допоможе. Київрада підтримала петицію про фінансову допомогу будівельному гіганту. Кошти зі столичного бюджету будуть спрямовані на добудову комплексів Укрбуд. Ага, ну непогано.
В натуре класс, но.
Друзі, комісія Київради підтримала петицію щодо фінансування об'єктів Укрбуду. Комісія Київради підтримала цю петицію щодо фінансової допомоги у питанні добудови проблемних об'єктів Укрбуду. Зокрема, у тексті петиції йдеться, що з початку активної фази війни, розв'язаної Росією, Київміськбуд втратив одне з найважливіших джерел доходів – продаж вільних квадратних метрів, через що у забудовника впали темпи будівельних робіт. Автори петиції, ініціативна група житлових комплексів об'єктів незавершеного будівництва Укрбуд, просить столичну владу фінансово допомогти К М Б у будь-який законний спосіб збільшенням статутного капіталу, наданням пільгових кредитів під держгарантії, викупом вже збудованих квадратних метрів, надання пільг при підключенні комунальних мереж тощо. Один з експертів ринку нерухомості Олег Приходько, коментуючи петицію та рішення профільної комісії Київради її підтримати, наголосив, що є питання, з якого фонду та чиї гроші К М Д А збирається витягти з поточних рахунків і віддати найбільшому в Україні девелоперу первинного ринку нерухомості. Він вважає, що ці всі пункти петиції, окрім кредитування, є вирішенням виключно проблем забудовника за рахунок киян. Ну, давайте так, щоб прокоментувати. Я вважаю, що потрібно було думати, коли інвестували в Укрбуд, якщо вже відповідати по суті. Круто, що Київміськбуду це довісили, як довісок, що він це добудовував. Але повинні ви розуміти, коли в тебе все добре і є тільки якась одна проблема, це одне. Коли під час війни тобі потрібно вирішувати свої проблеми і ще те, що тобі довісили, то я можу зрозуміти керівництво Київміськбуду, там при всіх тих речах, які ви знаєте, з чим я не згоден, і з якістю будівництва і так далі, але тут вони реально це не їх проблема, це проблема Укрбуду, і відповідно це держава вже повинна як регулятор вирішувати це питання. Чому не було тоді законодавчих актів, які б обезпечували наших інвесторів, а зараз Київміськбуд займає в цьому питанні, якщо брати мою суб'єктивну думку, то Київміськбуд вирішує це питання, ну, правильно, зразу вирішуємо свої питання, а потім вже то, що тобі довісили. І чекати, що Київміськбуд сам подолає під час війни цю проблему, ну це безглуздо.
І я вважаю, що потрібна допомога держави, але я не розумію, до чого тут Кличко, може це якийсь піар. Це потрібно вирішувати на державному рівні, а не на рівні міста, яке і так в нас, як ми розуміємо, як і всі, на жаль, великі міста Сходу та центру України на грані виживання. І вільних бюджетів майже немає. Повинна бути допомога, але повинна вона йти від держави. А зараз у держави немає на це ресурсу для того, щоб інвестувати. На превеликий жаль, ця новина більше як, ну, виглядає на мене як піар Кличка, де місто знайде такі гроші.
Всього лише п'ять тисяч євро. І ми в шоколаді.
Тим більше тут іде розмова про чотириста мільйонів гривень. Зараз, ну, це майже скільки в нас, десять мільйонів доларів, да? Ну, тобто немаленька сума, яку хочуть витратити з київського бюджету. А якщо пам'ятаєте, вже була новина про те, які справи у Київміськбуда по об'єктах Укрбуда. Якщо ви не дивились, тут є силочка, можете перейти по ній і переглянути цей випуск ще раз. Тут, я так розумію, що ще так Київміськбуд і не відчитався, не дав звіт по тих потрачених грошах майже чотириста мільйонів гривень. Тому о, зараз кожен буде за себе і надіятись на те, що буде щось, щось швидко вирішено, не треба. Потрібно надіятись, сподіватись тільки на себе, на свої сили. Тут навіть не строяться ті об'єкти і ті будівельні компанії ледве виживають, в яких є великий запас грошей, довіри, люди інвестують гроші. Я і так і тоді казав, і зараз повторюсь, на найближчі два, три, чотири роки про це можна забути і не сподіватись. Так, потрібно цей фон якось піднімати, щоб не забували, я маю на увазі ті, хто за це повинен відповідати. Але розраховувати на те, що зараз щось вирішиться під час війни, я б не став. І переходимо до наступної новини. Де Бе Ер продовжує розслідувати справи щодо нерухомості через незаконну передачу права власності на Жовтневий палац колишніми чиновниками К М Д А. Ага. Співробітники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру ще двом колишнім керівникам головного управління майна К М Д А, які незаконно передали право власності на державне майно профспілкам. Спільно з працівниками С Б У задокументовано, що починаючи з дев'яносто другого року і по теперішній час посадовці Федерації професійних спілок України та підконтрольних Федерації приватних акціонерних товариств за попередньою змовою групою осіб незаконно оформлювали право власності на держмайно, а потім відчуджували курортно-оздоровчі, спортивні, туристичні та інші державні комплекси. Йдеться повідомлення Де Бе Ер у телеграм-каналі. У повідомленні наголошується, що чиновники К М Д А всупереч вимогам законодавства видали накази щодо оформлення права власності на майнові комплекси та об'єкти нерухомості. Загальна сума на момент вчинення злочинів сягла понад триста мільйонів гривень, а на теперішній час вартість цих об'єктів у десятки разів більше і сягає мільярдів гривень, уточнюють у Де Бе Ер. За інформацією бюро, Чиновники незаконно оформили право власності на майнові комплекси, об'єкти нерухомого майна, серед них приміщення Міжнародного центру культури та мистецтв Федерації профспілок України «Жовтневий палац», туристичного готелю «Дружба», учбова спортивна база «Святошин». Д Б Р вже передала ці об'єкти у управління АРМА. Якщо ви не пам'ятаєте, що таке АРМА, отут був випуск, в якому ми розповідали, що АРМА вже дуже чого взяла на себе управління, наприклад, тим же Ocean Plaza, наскільки я пам'ятаю, а також Магелланом. Якщо ви не дивилися ці випуски, ось вони, можете перейти, подивитися. Ну, що хочу сказати, класно, що вони працюють. Мені б хотілося, щоб вони доводили ці справи до кінця і ці об'єкти або повертали, або компенсували грошима різницю між тим, що було вкрадено у держави. Я маю на увазі, якщо там держава отримала тільки там десять-п'ятнадцять відсотків, ну, можна ж не забирати, хай компенсують, якщо там вже щось побудовано, або вже є там розроблена технічна документація, наприклад, вже є інвестори, які там вложились, хай компенсують від тої суми, що вони заплатили, до тієї суми, яку зараз воно коштує. Або коштувало, наприклад, до війни, тому що зараз ви розумієте, що вся нерухомість знецінилась мінімум в два рази в Україні. Навіть скажу так, що поки що не всі це зрозуміли, і по продажах ми бачимо, що є квартири, які купляють навіть з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, це дуже мало для нашого часу. Середня десь, що ви зрозуміли, близько, якщо ми кажемо в доларах, близько сорока плюс-мінус. Але є такі, да, квартири, які продаються і навіть зі знижкою всього двадцять п'ять відсотків. Але в середньому, як ви розумієте, що покупна спроможність, вона дуже зменшилась. І, на жаль, за держави-агресора наші люди були готові терпіти війну, допомагати. Але, на жаль, ми люди двадцять першого століття, і відключення таких важливих для нас речей, на жаль, ми дуже тендітні стали. Вода, світло і перебувати з дітьми, коли, вибачте за фразу «ти не можеш дитині жопу підмити». Дуже багато людей вирішують покидати своє помешкання, шукати іншої долі в інших містах, наприклад, в інших країнах. Тому зараз немає якоїсь сформованої ціни. Є, якщо цей об'єкт класний і є клієнт, який, який його дуже хоче, от він дає таку ціну. Після війни, тобто ми будемо заново формувати наш ринок нерухомості український спочатку. Яким він буде, не знаю. Буде дуже залежати від того, скільки людей повернеться в країну, скільки людей вирішить залишатись в інших містах. Тому що проблема ще в тому, що дуже багато людей, які виїхали, вже знайшли доходи, які більше. Бізнесмени знайшли для себе розширення свого ринку, свого портфеля. Наприклад, як ми маємо сервіс, маємо досвід, і всі ринки в світі, це дуже великий плюс для українців, дуже великий мінус для всіх інших. Вони не сервісні. Ми, українці, ми дуже сервісні, тому ми, приходячи на будь-яку територію, ми показуємо такий сервіс, який тут, навіть в Дубаї, сервісу немає, на жаль. Скажу так, що плюс, що ми конкурентноздатні, ми це побачили, у всьому світі конкурентноздатні, але для самої країни, як ви розумієте, це, на жаль, мінус, тому що багато людей не повернеться, на жаль, ті, хто знайдуть кращу долю, да, вони, вони не забудуть Україну, вони будуть допомагати, вони будуть приїжджати до своїх родичів, до своїх батьків. Але заробляти там, де ти заробляєш, там ти і живеш. Ми всі це розуміємо прекрасно. Тому, на жаль, ми побачимо, який ринок буде в, наприклад, там, дві тисячі двадцять четвертому році. Я вважаю, що в двадцять четвертому році ми вже точно переможемо Росію, і Україна буде сформована заново, і ринок нам прийдеться формувати заново під ті запроси, які в нас будуть в двадцять четвертому році. Друзі, у мене чудова новина для вас. Якщо ви хочете продавати нерухомість в Дубай, я запрошую вас на співбесіду в наш офіс, який знаходиться в самому серці Дубай, біля Пальми. Це п'ятсот п'ятдесят метрів простору для комфортної праці нашої української команди в Дубай. Welcome to the team! Зараз ми відкриваємо наш офіс ще й у Варшаві. Так що ви можете звертатися, якщо вам потрібно щось купити в Варшаві або зняти квартиру. Ми вже зможемо, наша команда вже зможе вам допомогти, так, на правах реклами. Введення в експлуатацію житла впало на сорок п'ять відсотків Держстат. В Україні за перші три квартали дві тисячі двадцять другого року прийнято в експлуатацію чотири цілих вісімдесят два мільйона квадратних метрів житла, що на сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка нижче за показник з аналогічного періоду минулого року. Як повідомила Державна служба статистики, у тому числі введення в експлуатацію приватних одноквартирних будинків впало на тридцять три цілих сім десятих до двох мільйонів квадратних метрів. Водночас площа введених в експлуатацію квартир у багатоквартирних будинках впала майже вдвічі до два цілих вісім десятих мільйона квадратних метрів порівняно з п'ять цілих сім десятих мільйона за три квартали минулого року. Крім того, введено в експлуатацію шість цілих дві тисячі квадратних метрів гуртожитків, що на сімдесят два відсотка менше, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом введено в експлуатацію шістдесят одна тисяча квартир, що вдвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року. З них тринадцять цілих дві тисячі у одноквартирних будинках, сорок сім сімдесят сім тисяч у багатоквартирних будинках. За даними Держстату, у третьому кварталі спад прийому житла в експлуатацію сповільнився до тридцяти дев'яти цілих двох десятих відсотка з п'ятдесяти чотирьох цілих одної десятої у другому кварталі. Зокрема, по одноквартирних будинках з дванадцяти цілих восьми десятих до сорока восьми цілих шести десятих, у багатоквартирних до сорока восьми цілих чотирьох десятих з п'ятдесяти семи цілих п'яти десятих. В абсолютних показниках у третьому кварталі було введено в експлуатацію два цілих сорок одна мільйона квадратних метрів житла. І це, друзі, по всій Україні. Можу сказати одне. Ми розуміємо, що Крім заходу України, напевно, всім іншим регіонам вкрай складно зараз і будувати, тому що не вистачає коштів, не вистачає продажів, а продажі, як ви розумієте, це гроші, які будуть йти в будівництво. А наші забудовники, на жаль, звикли будувати на зустрічному потоці, тобто на ваших грошах. Тому це все сповільнення, як ви розумієте, це воно було логічно, і ну, ми приходимо до того, що зима зараз, оце буде випробування до всіх забудовників, як вони проживуть цю зиму. Я не хочу нагнітати, але для забудовників вона буде дуже складною. І я навіть не розумію, хто здасться першим. Це буде первинний ринок, чи це буде вторинний ринок. Розумієте, то, то, що здавалося ще в цьому році, оці всі цифри, це ще дуже обнадійливі. Тому ми там впали там, на сорок п'ять відсотків. Та ну, я думав, що ми впадемо на вісімдесят п'ять відсотків, якщо чесно. Зараз здавалось те житло, що було на виході. Да? Тобто, ви розумієте, може щось здавалось простіше, менше, менше були податки, може, я не знаю, я зараз в теорії кажу, я ще не поглиблювався в це питання. Можливо, менші хабарі під час війни просили держустанови для того, щоб прийняти. Не поглиблювався в це питання, це поки тільки, що, тільки теорія. Ви знаєте, що хабарі і податки – це тридцять відсотків, там тридцять плюс-мінус відсотків вартості всього будівництва. Тобто, то, що вони здавали, може тут трошки якось йшли їм на зустріч, щоб вони це житло могли здати. Тобто сорок п'ять відсотків – це дуже класний показник, щоб ви зрозуміли, під час воєнної агресії, під час війни, при тому, що, ну, ви розумієте, скільки там у нас більше двадцяти відсотків території окуповано. Я вважаю, що на весну показник буде набагато страшнішим. Якщо говорити про такий звіт, як Year to Day, тобто ситуація рік тому, я вважаю, що в березні це буде дуже страшна цифра. Я вдвічі або втричі вона буде гірше, ніж зараз, тому що якщо там буде двадцять-двадцять п'ять відсотків від того, що здавали, якщо будуть, будуть, будуть порівнювати, наприклад, там останній квартал, напевно, дві тисячі двадцять першого і останній квартал дві тисячі двадцять другого, то я думаю, що двадцять-двадцять п'ять відсотків це те, на що ми можемо розраховувати. І це ще не вечір, тому що ви повинні розуміти, що багато людей, людей з грошима, ті, хто інвестували, ті, хто покупали, ну, ці квартири, їх дуже багато людей нема зараз в Україні. Тому продавати ці квадратні метри буде вкрай тяжко всім забудовникам. І чи здадуться першими забудовники, чи здадуться першими інвестори, у яких дуже багато грошей застряло в цих квартирах, ми ще не розуміємо. Але я чомусь вважаю, що будівельникам, забудовникам гроші будуть потрібні першими. Тобто демпінгувати на ринку вони почнуть першими, на превеликий жаль, тому що у них буде безвихідь: або продаємо в ноль, Там знаходимо, як це здешевшувати будівництво, або просто у них не буде можливості утримувати свої команди, виплачувати заробітну плату, робити так, щоб люди залишились в їх будівельних компаніях. Дуже багато інвесторів зараз, та мені гроші не жмуть. Тобто в мене на, на прожиття є, а квартири хай стоять. Тому от такі вислови якраз і дають мені казати про те, що, напевно, першими будуть давати великі знижки, будуть давати якісні, ну, класні умови саме забудовники. Такі новини сьогодні підготувала мені команда. Підтримуємо Україну, підтримуємо З С У. Дякуємо З С У за те, що ви нас бороните в таких непростих умовах. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, навіть якщо її нема, давайте її знаходити, допомагати З С У. Слава Україні, слава З С У і до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики. Пока-пока. Скажем так, как будет безопасно? Что это за глюк? Не знаешь? Ну ты мне статьи находишь. Скороговорки.